Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми разом з вами виконуємо лікувальну гімнастику для суглобів. Цю лікувальну гімнастику можна віднести до ранкової руханки. Тобто, якщо ви будете виконувати цю лікувальну гімнастику, то ранкову руханку можете вже не робити. Або краще міняти. Один день робити такі вправи, а інший день інші. Так само ви можете собі урізноманітнювати різні комплекси вправ. Ви можете перейти на моєму каналі в плейлисти, і там ви знайдете всі необхідні тренування. Перша вправа. Руки ставимо в сторону, будемо робити для шийного відділу хребта. Повертаємо голову в ліву сторону і підіймаємо долоню вгору. Тоді повертаємо голову в протилежний бік і підіймаємо другу долоню вгору. Робимо в одну сторону, робимо вдих через ніс і в другу видих через рот. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними і приводимо плечі вперед. Робимо видих. І плечі назад. Відкриваємо грудний відділ хребта, робимо вдих. Тоді знову вперед робимо видих, скручуємося в поперековому відділі хребта і прогинаємося, робимо видих. Тоді знову робимо вдих, видих і вдих. Скручуємося, робимо компресію живота, видих і відкриваємо грудний відділ хребта, робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними внизу і підіймаємо плечі вгору. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки опущеними і підіймаємо руки вгору через сторону. Вгору. Робимо видих і опускаємо вниз, робимо вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в кулачках, руки в сторону. І робимо кругові оберти кистями вперед і назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо в сторону і робимо кругові оберти ліктями вперед і назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо кругові оберти плечима вперед і назад.
1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс і робимо скручування в сторону. Робимо видих і повертаємося назад вдих. Робимо видих і повертаємось назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тягнемося однією рукою в сторону, а другою в протилежну. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко. Робимо вдих, торкаємося підлоги і тягнемось в протилежну сторону, ногу на носочок. Робимо видих. Тоді знову вдих і тягнемося в протилежну сторону, ногу на носочок, робимо видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Руки тримаємо на поясі і тягнемося рукою в протилежну сторону. Тягнемося в сторону і підіймаємо п'яточку вгору. Робимо видих і повертаємося вдих. Робимо видих і повертаємося вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо нахили перед собою. Опускаємось вниз, робимо вдих і піднімаємо руки вгору, видих. Опускаємося вниз, вдих і підіймаємо руки вгору, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо кругові оберти тулубом вперед і назад. В одну сторону робимо вдих і назад видих. Вперед, вдих і назад видих. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо кожне коліно вгору. Вгору. Видих, вниз, вдих. Друге. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо одну ногу на носочок і робимо кругові оберти в одну і в другу сторону. 1, 2, 3, 4. В зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Міняємо ногу.
1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою робимо підйоми на носочки. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.